Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На в'їзді до столиці прикордонники виявили двох громадян України компрометуючі матеріали. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Під час перевірки громадянина України тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження прикордонники виявили компрометуючу інформацію про російського спрямування. Чоловік є уродженцем Росії, проте тривалий час проживає в Україні. Він ховав від правоохоронців свій закордонний паспорт через відмітки про перетин кордону Р Ф. Йдеться в повідомленні. Прикордонники з'ясували, що він є священником У П Ц М П. У його мобільному телефоні були номери операторів країни-агресорки, листування проросійського характеру та запити про пошук інформації щодо виїзду до Р Ф. В листуванні чоловік бідкається, що його син, на жаль, від діда українцем себе відчуває. Росія для нього не місце, на жаль. Також прикордонники затримали уродженця Луганщини тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. В одному з його месенджерів виявили інформацію антиукраїнської спрямованості. А в галереї мобільного телефону чоловік зберігав відеоматеріали з концерту в підтримку Р Ф. Для подальших фільтраційних заходів громадян передали співробітникам С Б У. Нагадаємо, раніше на в'їзді до Києва прикордонники затримали п'яного священнослужителя У П Ц М П. Затриманий мав при собі лише документи, видані на невідому особу у тимчасово окупованому Криму та на території Росії. Піп спілкувався з прикордонниками на жаргоні Московського патріархату. Під кінець зухвалого монологу батюшка захвилювався, що у нього пацани під Бахмутом здохли, зазначили в Д П С У. Представника У П Ц М П передали правоохоронцям для з'ясування всіх обставин. Ще раніше у Києві затримали священика Московського патріархату з Харкова. У телефоні служителя церкви прикордонники виявили безліч номерів російських операторів, листування проросійського спрямування, компрометуючі матеріали пропаганди країни-агресора. Священнослужитель з Харкова прямував до Києво-Печерської лаври. Громадянин України тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження виявився ієреєм у Харківській єпархії У П Ц М П. У своїй переписці ієрей зневажливо називає українців бандерівцями, вуйками, Росію матушкою, а себе ледь не мучеником. Можна лише уявити, що такий священик проповідує своїй пастві. Ось кілька цитат з його переписки. «Слыхал, что вы всей семьей выехали в матушку России. Если это так, конечно, рад за вас. Не хочу ездить на эти собрания и смотреть на эти озлобленные бандеровские рожи. Вуйко с полонины реплику дал, что когда начнут нас с колоколен сбрасывать, тогда мы угомонимся. Вскоре бендеры нас всех тут съедят или сдадут куда надо». В останньому пасажир не помилився. Автора переписки прикордонники передали представникам компетентних правоохоронних органів для прийняття відносно нього правового рішення, зазначили у Держприкордонслужбі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.